Велопробігом проти раку молочної залози. Другий рік поспіль в обласному центрі проводиться акція «Рожева стрічка єднає небайдужих», що направлена на інформування населення щодо раку молочної залози, його діагностику та лікування. Адже за даними Національного канцер-реєстру, рак молочної залози посідає в Україні перше місце серед онкологічних захворювань жінок. Щогодини від цієї недуги помирає одна жінка. Більше ніж чверть українок звертаються по допомогу вже на запущеній стадії, коли втрачено багато часу.
Не буду кривити душею і говорити про те, що ми можемо подолати сьогодні рак будь-якими акціями там, чи інформуванням, якимись заходами. Цього ми зробити не можемо, поки не буде вияснена причина цього захворювання. У світі на цю тему звертають увагу, скажімо, фонд Сюзен Комен, який ініціював нашу діяльність на Вінниччині ще у 2010 році, лише за останні роки на наукові дослідження потратив 1,5 мільярда доларів. Ну, поки що результату немає. Але ми можемо зробити разом з вами, поінформувати людей про те, що може зробити жінка, кожна жінка для себе, щоб знизити смертність.
Цього року просвітницька акція охопить одразу 5 різноформатних заходів. Як зазначають організатори, такий крок направлений на залучення якомога більшої кількості учасників. А це, в свою чергу, дозволить проінформувати більшу кількість представниць прекрасної статі щодо першочергових кроків, які допоможуть завчасно виявити недугу.
З 9:30 до 12:30 на стадіоні 35-ї школи у нас відбудеться футбольний турнір дитячих команд на Кубок небайдужих. Рівно з 15-ї години почнеться три великих заходи. Це музичний марафон на площі Театральній, це флешмоб «Подаруй квітку, прояви турботу». І у сквері Козицького відбудеться конкурс дитячого малюнку «Моя щаслива і здорова родина». О 15-й годині від міської ради стартує вже наш традиційний велопробіг за життя.
У Вінницькій області кожних 3 доби реєструється 2 нових випадки виявлення раку. За 5 днів помирає 2 жінки працездатного віку – 40-50 років. Одним із основних факторів запобігання виникнення захворювання є здоровий спосіб життя та спорт, зазначає Сергій Краєвський.
Якщо ми хоч на 1% нашими заходами нам вдасться попередити, скажімо так, біч 21-го сторіччя, вже немає родини, якщо взяти хоча б двоєрідних, ну, не тільки родина рідних, а якщо взяти там двоюрідні брати чи сестри, ну вже немає такої родини, де б хтось не помер від раку.
Також 27 травня в рамках акції вінничанкам роздаватимуть інформаційні буклети «Заради здоров'я завтра, потурбуйся про себе сьогодні», де чітко розписано все, що потрібно знати представницям прекрасної статі про це захворювання. Зокрема, те, які обстеження потрібно проходити та з якою періодичністю. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».